Більше 30 тисяч переглядів, сотні перепостів та коментарів. Далі говоримо про жахливі реалії в українських лікарнях. Репортер ТСН «Тиждень» Юлія Дячук влаштувала експеримент, який наробив галасу в інтернеті. Подробиці за мить.
Замість бланків для рецептів – упаковки з-під ліків.
На таких картонках потім медсестри, лікарі пишуть хворим списки ліків.
Продукти харчування з городів працівників лікарні.
Я сама особисто посадила 3 сотих капусти з розрахунку на те, що мені ще треба в лікарню привезти. І так всі наші медпрацівники.
А держава тим часом виділяє на одне лікарняне ліжко 10 гривень на день.
По 5 гривень на харчування і по 5 гривень на медикаменти.
А ще платить однакову зарплатню і санітарці, і хірургу.
1300 лікар, хірург.
Такі українські реалії побачила репортер ТСН тижня Юлія Дячук. Дівчина влаштувалася на роботу санітаркою в одну із районних лікарень Волинської глибинки.
У мене немає медичної освіти, я не маю права бути медсестрою, взагалі ніяких маніпуляцій. Тому санітарка, підлогу мити я вмію.
Планувала працювати і знімати під прикриттям тиждень, аби дізнатися усе про нашу медицину і зрозуміти, яка реформа їй потрібна. Але експеримент закінчився на 6-й годині роботи. Репортера викрили.
І почався такий скандал, мамочка, крики, жіночий колектив, райцентр. Віддайте телефон, віддайте, що ви там познімали. За всі мої 13 років найважча емоційна зйомка.
Але Юля не зупинилася. Вона продовжувала дізнаватися, в якому стані медицина на місцях. У Нововолинську їй розказали про робочий день лікарів.
Можна прийти до лікаря в 12 годин. Лікар приймає з 11 до 2 в 12 годин. Номерків немає і людей немає. І потрапити без номерків на прийом неможливо. Лікар просто сидить в кабінеті і просто нікого не приймає.
А фельдшерка Оксана з села Яковичі застерігла, якщо замість більшості районних і сільських лікарень створять одну амбулаторію, а саме такий пункт передбачає майбутня реформа, сотні хворих лікаря так і не дочекаються.
Може сьогодні бути два виклики, завтра нема, післязавтра 20. Як лікар з медсестрою має то все об'їздити?
До речі, після цього коментаря на сільську фельдшерку почали тиснути, про що журналістку повідомили у Фейсбук.
Її викликали на килим і за провину перед начальством її зобов'язали зробити ремонт у цьому ФАПі за свої кошти.
Медичні реалії столиці не кращі за волинські. Колега Юлія Дячук Ольга Кашпар потрапила до лікарні не як журналіст, а як пацієнт. І була шокована.
Прошу води дитині на ніч. Питають, а чашка є? Туалетного паперу нема. В коридорах та деяких палатах ремонт з відповідним антуражем. Козли, фарба, крейда.
А наші колеги з газети «Сьогодні» взагалі помітили тенденцію. Все більше українців воліють оминати лікарні десятою дорогою.
Готовность наших людей Лечиться чем угодно, но только не в больницах. Нет, я к врачу не пойду. Человек пришел, ему назначили кучу анализов, не дают альтернативных лекарств, да, и берите только в этой аптеке.
Люди із нетерпінням чекають на реформу і вірять в те, що вона допоможе.
І у нас у гостях Юлія Дячук, репортер ТСН «Тиждень». В журналістиці Юля працює вже понад 13 років, займається переважно соціальними експериментами. І нещодавно Юлія пропрацювала під прикриттям санітаркою в лікарні і викрила факти, які ретельно приховує українська медицина. Юлю, доброго ранку. Ну, давай з самого початку, що нас Тольчем зацікавило, як тебе викрили, власне?
Викрили мене яскраво. <laughs> Значить, ми сиділи ефектно і голосно.
Розкажи.
Значить, ми сиділи під час обіду, отак от, як ми з тобою сидимо з лікарями, санітарками, медсестрами.
Угу.
Мені налили величезну тарілку борщу, і там був один епізод, який я хотіла зняти. Ну, про це вже було, я багато говорила. І я взяла телефон, мені спочатку було дуже страшно, але я вирішила, ну, була не була, і я беру цей телефон, там щось так імітую, ніби я там щось набрала, але якось я, напевно, вже була до цього моменту така собі з мене акторка.
Так. Збуджена.
І там навіть видно на відео, коли медсестра вона побачила, і тоді ця фраза: "Юля, от що ти тільки що зробила, покажи мені телефон". І все. І в цей момент, <laughs> значить, все закінчилося і почався скандал.
Сюжет і справді вражаючий. Розкажи, що залишилося за лаштунками, що за кадром, що не увійшло, що тебе вразило.
О.
Наскільки все погано, так як ти показала, чи ще гірше?
Та я не хочу цих таких жахливо погано.
Ні, ну правду, чого ні?
Ну, є по-різному.
Є як є.
Є по-різному.
Розкажи, як є.
Є по-різному, є ситуація, коли моя бабуся, яку я також знімала в одному сюжеті, ну так сталося, вона потрапила в лікарню, я вирішила її зняти, не бачу в цьому нічого такого.
Угу.
І вона вже третій чи четвертий тиждень лежала в лікарні, лікувалася від четвертого якогось діагнозу, спочатку серце, потім шлунок, зараз, ну... І вночі їй стало погано, в неї почала дуже боліти голова. Ну, елементарно, болить голова.
Угу.
Вона підходить до чергової медсестри і каже: "Дайте мені щось до голови". Вона каже: "В нас немає. В нас немає", ну, тобто перша година ночі, жінка 70 років, болить голова, в неї навіть немає половинки знеболювального.
В лікарні.
В лікарні.
Тобто лікарня не забезпечення державою.
Вони взагалі не забезпечені. Виділяється в день по 5 гривень на ліки. Ну от зайдіть в аптеку зараз просто для експерименту, що можна купити за 5 гривень?
Ну так.
І то в першій годині ночі мій хрещений, там син бабусі, він їхав в аптеку, купував, привозив ліки. І це нормально. Ну тобто тут є питання до лікарів, до всіх, до пацієнтів, до держави, але ну так не може бути. Ну не може бути 5 гривень на ліки. Ну тоді навіщо ця лікарня? Навіщо нічний стаціонар? Ну, вночі нічого не можуть зробити.
Ну, продовжуючи тему про гроші, не можемо не торкнутися зарплатні лікарів, яка надзвичайно мізерна. 1300, здається, в сюжеті інформація була у хірурга.
Угу.
Це початківець хірург, але це людина як мінімум з вищою освітою, людина вже, яка практикує, робить складні операції.
Початківця.
Лікарі працюють в надзвичайно складних умовах, мають таку малу зарплатню. Чи можемо очікувати там на подвиги від лікарів, на самозречення? Що ти про це думаєш? Чи вони...
Ну, вони так це і роблять. Ну, тобто є різні лікарі, так само, як і є різні люди. Є ліниві, є невідповідальні, а є і такі, які, ну, тобто, які носять в лікарню якісь останні з дому, тобто якісь такі речі, вони... Тобто це подвиг працювати в таких умовах, дійсно, і тут не можна всіх ставити під одне, тому що є погане, є хороше.
Угу.
Але те, що лікарі не можуть отримувати $75, тобто це однозначно.
Угу.
Тобто,
А розкажи про цей випадок із сільською фельдшеркою, яка поділилася з тобою, власне, станом того, що відбувалось, так, і її змусили, власне, робити ремонт за те, що вона висловила тобі свою думку з приводу того, що відбувається в лікарні.
це неприємно. Ну,
Це така догана?
Що зараз? Є, ти з нею спілкуєшся, зв'язок є?
от дивіться, значить, яка ситуація. Тобто ця інформація 2 дні тому мені написали на Фейсбук. Тобто це також, ми зараз вже роздули з цього, і я також вважаю, що треба, я сама це написала, тому що треба про це говорити. Але з нею я не спілкувалася. Я спілкувалася з людиною, яка от розповіла про цю от історію, про яку зараз вже в селі говорять. Тобто те, що ми знаємо, що так, після того, коли вийшов сюжет, в якому вона начебто, ну вона трошки покритикувала якісь там нововведення, ну це нормально, людина має свою точку зору, що її після цього, цитата, викликали на килим, і за провину перед начальством, мене це найбільше, от, яка провина перед начальством, її зобов'язали зробити,
Угу. Чи офіційно так називається претензія лікаря за провину перед начальством, їхня позиція?
ну, я якось, тобто те, що я чула, я не говорила ще не з начальством, ні з нею, я зараз мені дістають її телефон, хоча цей чоловік, він вже коли побачив цю обговорення в Фейсбуці, він дуже пошкодував, він каже, ви не розумієте, каже, для вас це просто рейтингові сюжети і скандали, каже, а людина може втратити роботу.
Угу. Слухай, от про рейтингові сюжети і скандали. Скажи мені, будь ласка, чи впливають сюжети твої, взагалі сьогоднішньої журналістики, на зміни в лікарнях? І чи варто чекати покращень?
Якщо ні, то чому? <laughs> Так.
Я зараз про чиновників говорю, про владні кабінети.
Ну, у нас, звичайно, ТСН «Тиждень» бачить. І на ТСН «Тиждень», ну, в цій лікарні, ну, тобто якісь є локальні зміни, це коли ти приїжджаєш і зразу всі починають звертати увагу на цю лікарню.
А що змінюється після того, як бачать?
От привезли їм пологове крісло, привезли, встановили ванну, щоб там знеболювати пологи, привезли, вибачте, паперу, щоб вони писали не на картонках, хоча вони потім знову будуть писати на картонках, бо папір закінчиться. Ну, але є такі якісь локальні зміни, і це приємно. Глобально, ну, треба робити свою справу і надіятися на те, що це поки що я не бачу, але і в міністерстві не говорять, вони які зарплати будуть, не знаємо, що буде, не знаємо.
Угу.
Зараз ця система, це реформування, нам здається, що медична реформа – це вже якась така от схема є, яку нам просто треба взяти, вдягнути на нашу медицину і все буде. Це так не є. Вони зараз на ходу придумують велосипед.
Тому що таких умов, як в Україні, нема в жодній іншій країні, такого часу. Тобто це все дуже індивідуально, і зараз ніхто не знає, що з того вийде. Але щось роблять.
Ну, щось роблять, а мають робити? От як ти вважаєш?
Мають, звичайно. А як? А як може бути? Ну, ми ж всі лікуємося, комусь більше пощастило, комусь менше. Ну, не може так більше бути. Тобто це шлях в прірву. Ну, тобто, може так все докотитися і взагалі розвалитися, а можна хоча б намагатися щось робити, набивати шишки, як кажуть в нас в сюжетах там люди. Можливо, десь там це все буде не так гладко, швидко.
Угу.
Не буде швидко, однозначно не буде швидко.
А знаєш, що хотіла запитати в тебе?
Але,
Когось звільнили взагалі після цих сюжетів, де було?
і слава Богу.
І слава Богу, ти вважаєш?
А кого мало? Ні,
Ну, якщо
І гріх на душу Юлі взяти.
а кого? Мені це важко.
Щас звільнять щас.
А насправді це дуже важко. От обманювати людей, коли ти робиш ніби там і для їхнього блага з одного боку, і для рейтингу сюжету, і для того, щоб на тему звернули увагу. Але тобі треба отак сидіти перед людиною, яка тобі відкриває. Це жіночка з райцентру, тобто вони всі відверті, вони тобі відкривають душу, а ти сидиш і отак от брешеш в очі.
Ще й обід зіпсували.
І ще й знімати це маєш.
Ще
Це важко. І тому я не дуже хочу, щоб...
сіли дівчата борщ поїсти, а тут скандал такий, уявляєш собі? Ну, головне, щоб щось відбувалося після цих
хочеться сказати,
Угу.
сюжетів. Це найголовніше, я думаю. Дякую за те, що ти це робиш. Я думаю, що ти будеш і надалі. Тебе не зупинити, ми це точно знаємо.
Угу.
це точно.
І будемо слідкувати, і будемо це підтримувати. І дай Боже, щоб пішла нарешті реакція від там, зверху, від головних.
Так, і справді, ми чекаємо на вашу реакцію, чекаємо вас з Міністерства охорони здоров'я, представників людей в владних кабінетах, які можуть сказати про те, що реформа має відбуватися, яким чином, і допомогти і пацієнтам, і лікарям. Приходьте, сніданок з 1+1 завжди для вас відкритий. Я нагадаю, у нас у гостях була Юлія Дячук, журналіст ТСН «Тиждень», відповідала на наші запитання.